Досягнення розблоковано. <laughs> А у FaZe всі йшли рівно. Це виключно правильна позиція. Але, ну, треба бути обережним. Чому, чому, чому? Доті? Красавчики, моя повага. Індуси хочуть трішечки заполонити, знаєте, так ніби простір е, кіберспорту, зокрема Counter-Strike. If I want with you, to do. Турки просто рознесли їх в борщ, будемо говорити так. Я розумію, що тренер може поступатися в скілу певним гравцям. Не треба, не їдьте, будь ласка. Не знаю, може дівчата це криптоніт фурії. Та яйце логічно. Мої вітаннячка, товариство, дай Боже здоров'я. Новий тиждень пройшов, в кіберспорті сталося дуже багато всякого цікавого, і ми зараз з вами про це поговоримо. Вкотре нагадую, партнер каналу компанія VBET. VBET разом сильніші. Розпочнемо з I E M One Katowice. Турнір легендарний, турнір фантастичний, турнір, який для багатьох ігри, і гравців, і там аналітиків, і людей навколо кіберспорту, можливо, навіть не те, щоб на рівні з мажором, а десь і на голову вище. Стартував від двадцять дев'ятого січня, вже пройшов груповий етап. Є про що поговорити, мої хороші. Якщо говорити про сам конкретно груповий етап, цікавого, Heroic не вийшли з групового етапу, хоча, здавалось би, в першій стадії перемогли Liquid, але ну, не так все склалося, як гадалось. Eternal Fire були в них в другому етапі, і турки просто рознесли їх в борщ, будемо говорити так. Вразили Imperial Female, це сто відсотків. Дівчата проти Фурії ледь не видали щось легендарне, тому що е, вони зіграли до додаткових раундів, і на додаткових раундах, на жаль, програли карту, і в результаті програли зустріч. Е, тим не менше, це виглядало потужно, це виглядало цікаво, вони вкотре навели шуму. Е, Вони взяли набагато більше раундів, відповідно, проти Фурії, ніж проти Наві. Далі, на жаль, в нижній сітці в них були біги, і біги впевнено справились. Там, ну, там Хайпет грає, мені здається, поки що турнір кар'єри. Дуже впевнено, дуже круто, дуже гарно. Ось, відповідно, біги вибили і Heroic е, з цікавого. Стосовно Imperial Female, я можу їх тільки похвалити. Вони грали без е, своєї капітанки, капітанші, капітанкеси, <laughs> називайте як завгодно. Е, ось, без Торі, ви запитаєте, чому? Я вам відповім. Тому що Торі росіянка, все дуже просто. Е, ось, вона не отримала візу і не приїхала в Катовіце. Твенті якимось макаром вдалося зробити. Ось, ну, скоріше за все, вона просто виїхала в якусь Сербію е, після початку повномасштабного вторгнення, та на тому все. А це, а бачите, Торі не вдалося виїхати, замість неї грав Бабл. Не скажу, що він грав набагато гірше Торі чи набагато гірше дівчат, не скажу, що він грав набагато краще. Цікаво було за цим всім поспостерігати. Мені здавалося, що він, навпаки, як тренер, повинен був принести трошки більше, можливо, десь якоїсь впевненості, Ну, в тебе тренер не спілкується з тобою, там, паралельно, ну, там, періодично в паузах, а він з тобою постійно грає і сидить. Я розумію, що тренер може поступатися в скілу певним гравцям, але, ну, він думає постійно, він же ж мозок команди, як не крутий. Зараз він якраз став на місце ей джі ел. Можливо, до речі, і тому проти Фурії було взято так багато раундів. Можливо, якби Твенті сиділа, цього би і не було. Не дивлячись на те, що умовно бабла рейтинг там насправді був не дуже великий по завершенню турніру. Також цікавого, після матчу з Фурією ЗАС не потиснула руки гравцям Фурії, але це не через те, що вони там русня, чи не через те, що вони якось відносяться до русні, чи до букмекерів, чи до контор. Просто їй, згідно її віросповідання, ось, через те, що іслам забороняє контакти з фізичними особами, зокрема з чоловіками, якщо це не твої родичі, не можна тиснути руки. От, власне кажучи, тому вона не тиснула руки гравцям Фурії. Е, по самій Фурії, не дивлячись на те, що, е, так би мовити, Фурія обіграла дівчат і вийшла далі з групового етапу, ну, дуже все невпевнено було проти дівчат. Фолен відігравав прикольно, здається, Скулс теж відігравав прикольно, по рейтингу високо ці два гравці. А от е, Чело там, чи хто в нас, е, да, здається, Чело, Юрій і Ксірато, ну, все дуже погано, все дуже тяжко, все дуже невпевнено. Е, не знаю, може дівчата це криптоніт Фурії, хоча, судячи з того, як Фурія грає, будь-яка команда може бути криптонітом Фурії. Wildcard в наступному етапі ледь не вибили Фурію з Туріка, так що, типу, на цьому про Фурію багато можна не говорити. Давайте говорити вже більше про груповий етап, тому що квали в якихось моментах були навіть передбачуваними. Груповий етап видався вже цікавішим. У нас G два відлетіли в першій стадії, впали в нижню сітку. Е, з цікавого, дуже прикольний поєдинок був між Team Vitality і три ді Max. Стільки трештока неслося від три ді Max, від, від Apex з Vitality. Вони прям, знаєте, поливали гімном одне одного ледь не весь матч. Ну, за цим цікаво спостерігати, знаєте, якби вони ще після матчу там дали до один одному пописку. <laughs> Взагалі було б прикольно. Е, ось. Е, також, якщо говорити про груповий етап, є така відносно сенсація. Falcons вилетіли на останньому місці. Я можу привітати Ніко з тим, що він вперше в своїй кар'єрі покинув Катовіцу на останньому місці. Такого раніше не бувало. Досягнення розблоковано. <laughs> Ось такий прикольчик. Відлетіли, до речі, Falcons, вилетіли від якраз G два, тобто Ніко вилетів від колишньої. Ось така цікава драматургія життя. Ще стосовно драматургії життя, Робс зустрічався з колишньою. Так, Віталіті зустрічалися в груповому етапі з FaZe Clan.
Е, ось, і це був дуже цікавий поєдинок, через який там я не спав до пізньої ночі, ось, але, власне кажучи, воно вартувало того, щоб на це подивитися. Ледве-ледве, я скажу так, Віталіті перемогли Фейс, Фейс були дуже близькі до того, аби закривати Віталіті, і якщо дивитися на статистику, знаєте, є дві команди по п'ять гравців, та? У Віталіті там на крайній третій мапі летів з гарною статою виключно ZywOo. Плюс-мінус. А у, у Фейс всі йшли рівно. Там дядько Керріган двадцять з Беном настріляв, ви уявляєте? Ну, типу, дуже прикольно, дуже цікаво. В результаті Фейс впали в нижню сітку, зустрінуться з G два, і хтось з цих е, команд відлетить і покине турнір. Катовіце виглядає поки що дуже цікаво, насправді. Ось, якщо говорити за Наві, е, Наві справились з Фурією настільки впевнено, настільки круто. Е, ну, дуже гарно грає, iM дуже круто грає, Wonderful b1t, е, виглядає Наві дуже потужно, принаймні так було в матчі проти Фурії. Е, так сталося, знову ж таки, доля цікава штука. Е, далі Наві буде знову грати з Руснею, знову буде грати з Team Spirit. Цікаво буде подивитися, що зміниться з попереднього матчу. Я вкотре закликаю вас вболівати саме за Наві і підтримувати Наві, а Русню максимально кенселити, викидати свого життя і робити вигляд, що їх не існує. Це виключно правильний сценарій і це виключно правильна позиція. А хто вважає, що це не так, можете сміло поцілувати мене обидва, обидвома губами, отак дуже плотно поміж моїх булочок з корицею. Так, е- <laughs> ще з цікавого е- можу зауважити, що Gamer Legion грають дуже впевнено. РЕС і Пі Ар вписалися в команду. Е- Gamer Legion твердо доволі пройшов груповий етап. Здолавши Соу, здолавши Пейн, здавалося б, це теж не найлегші суперники. Тому мені здається, що Gamer Legion вкотре підтверджує той факт, що вони можуть перезбирати склад. Скільки би в них не викупляли гравців, все одно Gamer Legion грає доволі впевнено на tier один рівні. Е, і також хочу похвалити MongolZ, вони вкотре, ну знаєте, я вже, мені здається, вже ми можемо говорити про монголів як справді про не просто команду, яка вау, увірвалась в tier один, тримається на непоганому рівні. Ні, насправді монголи це впевнена, ну, впевнена tier один команда. Це треба розуміти. Зустрілися з Liquid, переграли Liquid, пройшли далі. Буде матч з Gamer Legion, я впевнений, що матч буде цікавим, але мені здається, що монголи і Gamer Legion переграють. Ну, типу, дуже мені подобається. Я вважаю, що е, оскільки склад е, мононаціональний у монголів, е, їм за це, напевно, і потрібно триматися. Тому що Якщо з цього складу когось викуплять, продадуть, вилетять, можливо, це буде початком спаду або взагалі краху монголів. Дивимось Катовіцу, вболіваємо за Наві, хвилюємось за Наві, п'ємо валідол, валер'янку або таке високоградусне заспокійливе. Е, дуже хочеться, насправді, мені не тільки через те, що я там фанат Наві, не тільки через те, що я фанат українського кіберспорту, мені дуже хочеться, щоб Наві на цьому турнірі перемогли, щоб це був такий хороший початок року, який дасть їм впевненість, який заставить їх ще більше працювати, аби підтверджувати те, що вони виграли Катовіце не просто так. Тому тримаємо за Наві кулачки, дивимось на їхній поєдинок з Руснею, вболіваємо, е, ось, е, і надіємось виключно на краще. Бласт не перестають дивувати. Е, в нас Бласт анонсували новий турнір. Цікаво, він відбудеться в Гонконзі. Е, Гонконзі. Е, мені здається, що в Бласт там в керівництві сіли такі люди, зібралися за стіл і такі, дивіться, ну, давайте дві тисячі двадцять п'ятий рік буде екзотично екстравагантним. Я, як директор там по турнірних якихось операціях, дуже хочу поїздити по світу. <laughs> Де ми можемо зробити ще турніри від Бласт? Давайте на Шрі-Ланці зробимо. <laughs> В Гонконзі давайте зробимо. Що є ще цікавого? Мадагаскар. <laughs> Не знаю, цікаво, цікаво. Організація Into the Breach, яка колись доволі цікаво увірвалася на тір один рівень, якщо можна так говорити, пошуміла, показала нам е, доволі цікавих талантів по типу Сайфера і так далі, офіційно повністю припинила роботу і своє функціонування. Па-па-па-па. Да, да. Таке трапляється на, на високому навіть рівні. Організація виглядала впевненою. Звісно, після того, як увірвалась, нашуміла, перезібрала склад, тому що когось викупили, хтось сам пішов. Але в результаті організація припиняє свою діяльність через відсутність фінансування. Ось. При цьому є інформація, що організація залишилась винна гравцям майже півмільйона доларів. Ну, типу, не прикольно. Дуже не прикольно. ен ай пі встановили антирекорд. Е, легендарна шведська організація перезібрала склад, е, має великі бюджети, вважається там, типу, організацією тір один рівня. Це організація, завдяки якій хтось взагалі полюбив Counter-Strike і досі за нею вболіває через велику кількість років. А Орга зараз займає сто дев'яте місце в рейтингу H L T V. Не прикольно. Не прикольно. Ну, я надіюсь, звісно, що це тільки початок року, якось ен ай пі мають так розкачатися, набрати форму, зігратися в цьому оновленому складі. Він виглядає насправді непоганим. Але поки що дуже сильно буксують на початку. Капітально буксують на початку, чесно. Маємо для вас ще один прикольчик. На Reddit завірусилось дане фото. Ось, подивіться, будь ласка. <laughs> Е, як вам? Як вам? <laughs> Мені здається, е, знаєте, це така справжня е, реакція справжнього чоловіка на то, якщо в нього щось не виходить в комп'ютерних іграх, зокрема в ка ес, тому що на моніторі саме ка ес відкрита. Е, я не знаю, чи це Ніко задав цей тренд, але мені здається, ну признаю чесно, відколи я граю в ка ес, мені здається, кожен гравець, який грає в цю гру, коли в нього щось не виходило, знаєте, як то кажуть, не зарегало, е, єбаний таймінг, е, блядь, гранату достав і так далі. В всіх таких моментах, ну ви хоч раз, але лупили кулаком по столі. Ну, мені здається, нема такого гравця, який би грав в контру, в доту, е, там, не знаю, Valorant, Ліга Легенд, та що-небудь. Та навіть як, ну, як дістати сусіда, якщо ви грали там чи веселу ферму, то все одно, мені здається, були моменти якісь нервові, коли люди рупили кулаком по столу. Але тут, тип, звісно, як взагалі все встояло? Я... <laughs> Як взагалі все встояло, він стіл розвалив чертям собачим. Але, ну, треба бути обережним, тому що там, я знаю, в мене є прикол, в мене товариш недавно купив е, стіл такий електричний, знаєте, типу на приводах, що він піднімається, регулюється по висоті, коротше. Е, ось, і він був, лупив по столу, і стіл отак оп, і опустився. <laughs> Слава Богу, все добре, але, ну, будьте з цим обережні, чесно. Насправді, ніякий ваш рейдж не вартує того, щоб розвалювати столи, монітори, мишки і тому подібне. Це гра, це просто гра. Так, ми її любимо, ми через неї нервуємося, для когось вона пів життя складає, але це гра. Ваше здоров'я, ваш морально-нервовий стан важливіший, come on. Росіяни з Фішер або Фісуре, як би сказав легендарний хлопчик з мему Сокіабле, анонсували вісім tier один турніри на двадцять сьомий двадцять восьмий рік. Насправді анонсували та й анонсували, мать їх. Єдине, що російський букмекер планує лупити на цих турнірах призові на рівні і ес ел, Blast і пі джі ел. Ось, і згадуючи за цю новину, я дивлюсь на це з точки зору, цікаво, хто з організацій захоче, так би мовити, забруднитися, зашкваритись в цьому лайні. Тому що, ну, скоріше за все, там умовні спірити, які і так на BetBoom дачах беруть участь, і будуть брати участь на цих турнірах. Але мова йде зараз за топ організації. Тому що, наприклад, Маус теж їздили на BetBoom дачу. Може, вони опиняться і на Фішер. Побачимо.
Дуже позитивна новина, я думаю, новина, до якої дочетний кожен з вас, і я в тому числі. C S два Counter Strike два посів третє місце серед усіх кіберспортивних ігор за переглянутими годинами в дві тисячі двадцять четвертому році. Що це означає? Це означає, що ми з вами, нас настільки багато дивились Counter Strike в двадцять четвертому році, що наша улюблена гра на третьому місці. Е, не дивно, що Ліга Легенд на першому місці, мені здається, е, як би не було, але це найпопулярніша гра у світі, це правда. Е, ось, мене здивувало, що Mobile Legends випередили Counter-Strike, опинились на другому місці. Е, не те, щоб я не чекав, але там, знаєте, такий дуже маленький розрив, я все-таки думав, що ка ес буде трішки повище. Ну і з цікавого, Valorant в двадцять четвертому році дивились більше, аніж Доту. Па-па-пам. Офіційно відомий список учасників пі джі ел Клуж Напока двадцять двадцять п'ять. Е, зараз він перед вами на екранах. Е, якщо ви уважно подивилися, то ви побачили, що дуже багато топових організацій не поїдуть в Румунію на цей турнір від пі джі ел. Саме там G два, Spirit, Vitality, Navi, е, Liquid, Gamer Legion, вони вже відмовилися від цього туріка. Задаєтесь питанням, чому, чому, чому? У мене є відповідь. Можливо, через те, що всі ці команди є партнерами Blast та і ес ел. Знаєте, взагалі цікаво, як між собою турнірні оператори борються не тільки в медійному просторі, а й, знаєте, в закулісному просторі. І той факт, що стільки багато команд не йдуть на пі джі ел Клуж, можливо, це... Ну, я не буду казати там про те, що е, умовний Blast там чи і ес ел такі: не треба, не їдьте, будь ласка. Ну, що ви, ну, ребят, ну, ми ж самі кенти. Що за пі джі ел? Зачем вам Румунія? Куда? Ні, я сумніваюся, що це справді так. Але все одно дивно, що топові організації пропускають турнірчик, на якому можна залутати призові, на якому можна залутати очки рейтингу і ха ел те ве, і очки рейтингу Valve. Побачимо, чому ці орги пропустили, може з'явиться якась детальніша інформація. Серед списку тих, хто зараз є, е, можливо, все виглядатиме так, що монголи виграють тір один турнір. Я був би радий. Як ми вже говорили, стартував другий сезон прем'єр, FAMAS в ньому коштує тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів, і буду відвертий, тепер навіть там на Faceit, в матчмейкінгу більше людей починають купувати FAMAS на якихось форсбаях, ось, аніж там ем пе дев'ять. Ну і основна стадія Катовіца вже грає з, основ... з цими новими цінами на FAMAS, на М-ку без глушака. І теж я помітив, що частіше тепер купується М-ка без глушака. Ну, поки що ніби наче п'ятдесят на п'ятдесят, хоча мені здалося, що М-ка без глушника частіше з'являється. Та й це логічно.
Легендарне повернення! Тех під назвою Bad News Eagles офіційно повертається в Counter-Strike. Склад з чотирьох косоварів і швейцарця Рігона е, зібрався знову до купочки. Я в якійсь мірі втішений. Насправді мені подобався цей склад, мені подобався, як він грав, він завжди феєрив на мажорах. Я чесно хотів, щоб знайшлася якась чи то пак орга, чи то просто якийсь умовний спонсор, який би викупив їм, чи дав їм нормально е, гроші, щоб вони краще тренувались, краще себе показували. Вони грають у доволі цікавій манері, принаймні грали раніше. Побачимо, що з цього вийде зараз. Е, ось, в будь-якому випадку за ними буде цікаво спостерігати. Індійська організація Nodwin Геймінг викупила StarLadder аж за п'ять з половиною мільйонів доларів. Ого. А, <laughs> StarLadder збереже свою початкову українську ідентичність, керувати бізнесом продовжить його засновник Роман Романцов. Ось, але все одно цікаво, індуси хочуть трішечки заполонити, знаєте, так ніби простір кіберспорту, зокрема Counter-Strike. Вже був дуже дивний, дуже дивний, незрозумілий турнір в Індії в минулому році. Тепер ось така інфа. Можливо, в двадцять п'ятому ми побачимо трішки більше активності від якихось індійських організацій, компаній і турнірних операторів. Чому ні? А що ж ми все про Counter-Strike, про Counter-Strike, якщо нам і в Доті є про що поговорити? Товариство, Passion точка ю а, чемпіони ю пі ей <laughs> National League двадцять двадцять п'ять. Е, команда саме по Доті, склад саме по Доті. Е, ось у фіналі здолали команду Lex Science Draft в гранд-фіналі, не те, що в фіналі, у гранд-фіналі здолали з рахунком три один, залутали в якості призових триста тисяч гривень, титул найсильнішої команди. Ну і, власне кажучи, сам трофей цього турніру. Круто, круто, що е, склад Passion по Доті стартує рік з перемоги. Хотілося, щоб і склад Passion е, по ка ес теж стартував рік з якоїсь та й перемоги. Тому що поки що після того, як відпустили на банку одного, а у Fnatic другого, перезібрали склад, ну, трошки теж буксують. Трошки теж буксують Passion ю а в ка ес, а в Доті. Красавчики, моя повага. Як завжди, рубрика «Народний аналітик» на завершення. Що минулий раз було? Вам потрібно минулий раз було відповісти на таке цікаве питання. Хто частіше всіх робив ейси на мажорах в грі Counter-Strike? Варіантів було багато. Ось, дуже різні цікаві Писалися ніки, навіть якісь дуже кумедні ніки писалися. Але була людина, яка впевнено, одним словом дав правильну відповідь. Правильна відповідь Magisk, а народний аналітик в цьому випуску це Віталій Тещишин. Па-бам! Мої вітання, респектос. Правильно, так, саме Magisk на даний момент має вісім ейсів на мажорах, і це найвищий, найлегендарніший показник. Що потрібно буде робити сьогодні? Що потрібно писати в коментарях сьогодні? Товариство, в нас е, рухається I E M Katowice, і рухається він до свого завершення. Як би це не звучало, я дуже хочу, аби ви в коментарях написали свій prediction. От в натурі, хто стане чемпіоном I E M Katowice? Хто забере собі е, оцей найлегендарніший для багатьох е, турнір? Пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, має перемагати, чи е, FaZe, як би це не звучало, чи Віталіті з Робсом, чи все-таки Наві, чи може знайдуться люди, які підтримують Русню. Най вас Бог за це карає. Е, ось, пишіть в коментарях, буде цікаво, побачимо, хто з вас найкраща ванга на нашому каналі, і той, хто напише правильно, буде першим потрапить у наступний випуск. На цьому, товариство, сьогоднішній випуск підходить до завершення. Я хочу подякувати всім, хто активно коментує, хто ставить вподобайки, хто підписаний на канал, хто ж цього не робить, по-людськи прошу, товариство. Ну, влупіть ви вже той лайк. Ну, напишіть ви в коментарях, що завгодно напишіть в коментарях. Просто напишіть коментар, бо ведучий просив написати коментар. <laughs> І якщо дивитесь без підписки, то підпишіться. Нам це важливо, справді. Мені дуже подобається, що в коментарях вже є люди, з якими я періодично спілкуюсь. Мені дуже подобається, що до мене в соцмережі переходять люди, які теж періодично зі мною спілкуються. Це круто, бо це справді, як я і люблю говорити, це кіберспортивне ком'юніті, яке ми з вами формуємо. І це допомагає розвиватися Counter-Strike як дисципліні, як кіберспорту в нашій з вами країні. А, ось, тому, товариство, не забувайте за всі ці активності, а я зі свого боку буду вам дуже-дуже вдячний. Вкотре бажаю вам, аби ваш е, понеділок був тихий та мирний, і весь робочий тиждень був спокійний, тихий та мирний. Вихідні були яскравими та прикольними, насиченими на хороші позитивні емоції. Нехай русня, пінг та еф пі ес не роблять вам в житті пиздець, хай вам щастить. Підтримуйте Збройні Сили України і донатом, і благодійними, хорошими волонтерськими діями. Не забувайте про те, що завдяки саме Силам оборони України ми маємо з вами можливість дивитись Counter-Strike, грати в Counter-Strike, в інші ігри, дивитись випуски ВКІБЕР LIVE, знімати випуски ВКІБЕР LIVE. Все виключно за рахунок наших з вами воїнів, які боронять наше з вами життя. Тому, будь ласка, підтримуйте їх, не забувайте про них. Ну і чекаю всіх вас на тому ж місці <laughs> в наступний понеділок в новому випуску ВКІБЕР LIVE. До нових зустрічей!